Ну що, братва, всім привіт! Як ви бачите, на дворі вже дуже тепло, сонячно, весна прийшла на дворі, я в красивому світлому костюмі, і це свідчить про те, що перше, цей костюм вибирала мені дружина, і друге, у нас класна тачка, прям зажигалка, сімейна, драйвова, офігенно крута, модна, нарядна, сучасна і дуже потужна. Так що, братва, зустрічайте, у нас сьогодні Jetta gli.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
У нас сьогодні класна тачка, правда, з Америки, але не биток, зразу кажу, моментики якісь були, але вони витягнулись без покраски, без шпакльовки, без сварки і без всякого геморроя. Що я розкажу? Це Jetta дві тисячі сімнадцятого року, два літра еф ес ай мотор з офігенно класним дизайном, чудовий чорний пацанський колір і офігенна мощна потужність під капотом. Хто, братва, не в курсі, Jetta gli – це той самий Golf GTi, але з деякими маленькими моментиками. Під капотом два літра, двісті двадцять сил і у нас седан. Якщо ви побачили, багато міста як і в багажнику, так і в задньому ряду пасажирів. Єдине, що ще можу сказати, відрізняється ця машинка від GTi тим, що тут трішки м'якша підвіска. То в дальнячок вам буде набагато комфортніше. Але якщо ви хочете дати джазу по, по, по треку, пошашкувати по дорозі по місту, але цього не раджу, то дивіться на GTi. Але єдиний ще такий плюсик до цього автомобіля, тим, що він трішки дешевше GTI-шки, і дана комплектація у нас майже максимальна. Єдине, от таке, що можу сказати, чого тут не вистачає, це у нас в даному автомобілі не максимальні фари. Це таке, блін, ну взагалі мелочь, але власник поставив сюди класний лед, і він не сліпе зустрічні автомобілі і дуже класно освітлює дорогу. А що в нас сьогодні є в даному автомобілі, я буду перечисляти дуже довго.
А може, постараємось по-швидкому? Під капотом у нас двохлітровий турбовий бензин на двісті тридцять кінських сил і шестиступовий робот. Передні парктроніки раз, задні парктроніки два, датчики сліпих зін і з цього боку датчики сліпих марін. Підсвітка карт дверей, кожаний салон з підігрівом передніх сідушок, купа місця на задньому ряді пасажирів, повний електростеклопакет, електрорегулювання сідушок, люк, в якому літом буде дуже кльово, зеркало безрамочне з автозатемненням, підрульові лепестки, чорна стеля, це прям дуже сексуально, музика Fender, сабвуфер в багажнику, великий дисплей з карплеєм, двохзонний клімат-контроль, крутий підлокотник, багажник можна відкрити з салону, величезний сам багажник. Туди можна засунути прям чоловіка чотири. Камера заднього огляду з кутом виворота коліс. Омивач передніх фар. А також приємний вихлоп з підзвучкою салона. Ну, я вважаю, братва, тут достатньо плюсів. І я впевнений, що по-любому щось та й забув. Якщо я щось забув, обов'язково напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього. Ось ми вже і за кермом даного автомобіля, і ми в дорозі. На перше, що я можу сказати, посадка тут, як в кожному вазі, просто бомба. Я сиджу і просто відпочиваю і кайфую від того, як мені зручно, як у мене все класно тут розподілено. Локоточок на дверях, локоточок на підлокітнику, все в доступності, стеклоподйомники, магнітола, клімат, освітлення, все просто бомба. Рульошка офігенна, посадка, я ж кажу, класна так, що я сижу просто в кайф. І саме прикольне в тому, що я після власника нічого не настраював. В цьому і заключається магія цих вагів. Я не знаю, що німці роблять, але воно, блін, так офігенно все це придумано. Так що бомба. Друзі, на рахунок прискорення. Дивіться, машинка вообще тільки газульку раз доторкнувся носочком, все, машинка зривається і летить. Але попереджу сразу, летить вона і зривається м'ягенько, контрольовано і вообще задоволення. Нема цього бешеного підриву, як на стейджових машинах, що вона нервно раз зірвалась і полетіла. Ну, вообще кайф, ну я не знаю, ну це той самий гольф, гольф сім, гольф G T I, як у мене. Майже все ідентичне, але з маленькими якимись відмінностями, щоб не робити все під копірку. Тут Це все зрозуміло, тому що якщо все буде один в один, покупцю і на маркетингі це не буде дуже приємно. Друзі, якщо ви шукаєте класний автомобіль додому, сімейний, легко дивіться дані автомобілі. Вони коштують трішки дешевше, ніж сьомі джі ті і-шки, але ви отримуєте майже ідентичне. Трішки більший багажник, це седан, м'якшу підвіску і трішки більше міста в салоні. Ну а так, блін, хто шукає собі якусь путьову класну тачку для родини і хоче інколи драйвануть, дати джазу, щоб жінка нічого вам не казала і не знала, бляха, сміло дивіться цей апарат. Ну, це мій рекомендаціон. Вигляд має, рік класний, потужності достатньо, сто баксів і потужності ще більше. Розхід палива теж приємливий. Сразу кажу, в шість-сім літрів не розраховуйте по місту. Це чисто траса, там, до семи літрів, якщо ви будете їхати соточку на круїзі. А так, ну, десятку розраховуйте, тому що інколи захочеться дати з світофора газу, інколи хочеться дати по прямій, де-то що-то стартанути, кого-то обігнати, може навіть і підрізати. Бо цього ніхто не застрахований, і ця машинка це все дозволяє. Вихлоп тут приємний, озвучка з динаміків є. Блін, ну що ще можу сказати? Машинка пушечка. Я не знаю, це навіть конкурент не гольфу, я б сказав би, це конкурент Passat. Да, він трошки, цей джетка буде менше від Passat, але тачка того коштує. Блін, ну я в захваті від даного автомобіля, ну це прям бомбочка. Ну що, братва, отака от тачка в сьогоднішньому відосі. Я задоволений від неї нічим не менше, чим от до того біленького красавчика під назвою джі ті і Mark сім. Ну, це зовсім трошки інший клас, пойміть, ребята, хоч платформа одна та сама, але все ж таки це більш така сімейна машинка, на якій ви будете просто кайфувати. Але в деякий момент, якщо ви нажмете з D на S на селекторі передач, ви почуєте офігенного коня під цим капотом. Тож, братки, я вас всіх обнімаю. Дякую, що були сьогодні зі мною. Подивились цей весняний класний огляд, кайфанули в місті зі мною. І єдине не сказав, що, що в нас червоні супорта. Ну це ж гонка. Так що, братва, я вас всіх обнімаю, дякую за перегляд. Обов'язково поставте лайк, коментар і давайте доб'ємо мені десять тисяч підписників. Да, знаю, відосики не часто виходять, але все ж таки, братки, давайте піднажмемо, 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 і я буду старатись пилити відоси чаще і якісніше. Тож, все, пока, пока-пока.
Підпишіться на мій канал, поставте палець догори, залиште коментар та не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.